Привіт моїм найкращим глядачам каналу. Вітаю вас в магазині АТБ. І як щотижня ми дивимося ціни на овочі та фрукти, які пропонує магазин. Банан перший гатунок 56. Грейпфрут 90 гривень. Авокадо Хас Ready to Eat, дві штуки в упаковці, як завжди, 100 гривень. Авокадо перший гатунок 190. Авокадо Хас, перший гатунок 250. Кокос 29,90 за штуку. Яблуко Голден першого гатунку 32. Диня 40 гривень за кілограм. Кавун першого гатунку 22 гривні. Перець гострий 52,55. Кабачки першого гатунку 39. Баклажани 22,45. Огірки 80 гривень за кілограм. Огірки тепличні також 80. Корінь імбіря 180. Редис фасований, пів кілограма в упаковці 29,90. Редис перший гатунок 60 гривень. Часник 140. Цибуля червона Марс 20 гривень. Цибуля біла Стерлінг 16. Цибуля ріпчаста 15.
Морква перший гатунок 19,60. Морква фасована перший гатунок 1 кг коштує 34,90. Морква мита 29. Картопля другий гатунок 16,60. Картопля фасована першого гатунку 33 гривні. Гарбуз батернат 17. Картопля мита першого гатунку 38. Картопля фасована перший гатунок в упаковці 2,5 кг 109,50. Картопля перший гатунок 25. Буряк 15 гривень. Капуста цвітна перший гатунок 75,60. Капуста першого гатунку 30 гривень. Капуста пекінська 60. Капуста червонокачанна 40 гривень за кілограм. Томати ґрунтові 50. Перець салатний 25. Томати тепличні 80 гривень за кілограм. Яблуко сортове 30 гривень. Груша перший гатунок 50. Виноград рожевий 115 гривень за кілограм. Груша другого гатунку 35. Виноград синій 85. Хурма персімона першого гатунку 129 гривень за кілограм.
Гранат перший гатунок 90. Ківі 100 гривень за кілограм. Світі перший гатунок 115. Мандарин перший гатунок 73. Лимон перший гатунок 70 гривень за кілограм. Апельсин першого гатунку 90. Лимон Майер 56. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.